Теж немає. Отже, колеги, переходимо до розгляду питань порядку денного. Єдине, що я пропоную змінити черговість. У нас засідання бере заступник голови Державної судової адміністрації Сапельник. У нього Є ще інший захід, і він просить розглянути питання погодження змін до класифікатора спеціалізації першим. Не буде заперечень, колеги? Немає. Тоді, будь ласка, надаю вам слово.
Добрий день. Дякую за те, що поставили мене в черзі. Пропонуються зміни в зв'язку зі змінами в законодавстві по Кодексу адміністративного судочинства. Ми пропонуємо пропозиція розділити в класифікаторі код 108 60 на дві пропозиції. Це розділити рахункову окремо і Державну аудиторську службу окремо в класифікації розгляду справ. Це перше питання. І друге питання: у зв'язку з зміною законодавства про воєнні злочини потрібно додати ще дві статті у класифікатор. Це по... Вибачте, зараз хвилинку я... Вибачте, трохи за це загубив. Про встановлення факту проживання однією сім'єю чоловіка і жінки без шлюбу та про встановлення факту родинних відносин. Тобто 4 зміни в класифікаторі. Дякую.
Колеги, чи будуть якісь зауваження до запропонованого проекту рішень? Ми підготували відповідний проект рішення, підтримали фактично пропозицію Державної судової адміністрації цим питанням. Пропонується підтримати. Немає? Тоді переходимо до голосування. Хто за запропонований проект рішення, прошу проголосувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. І чат, будь ласка. 17, 18, 19. 19 нарахував голосів за. Хтось, можливо, чи не дорахував, чи дали лишніх, точно не хочу рахувати. Рішення прийнято, але хто проти, можливо, утримався. Тетяна Олексіївна, ви проти чи утримались, чи ви за? Ну, в чаті покажіть тоді. Це не бачу. Тетяна Олексіївна. Не знаю, як тоді рахувати. Тетяна Олексіївна, ви за чи проти? Володимира Миколайовича приєднайте. Не відповідаю. Ну, буду вважати проти тоді. Один голос проти, хто утримався? Немає. Ну, 19 голосів є, рішення прийнято, шановні колеги. Переходимо до розгляду Тоді наступних питань порядку денного можемо відпустити тоді Леоніда Віталійовича. Да? Тоді дякую за участь у засіданні.
Дуже дякую. Побачення.
Отже, рухаємося далі, шановні колеги. Наступне питання порядку денного – це щодо відповідності осіб, які виявили намір обійняти посаду судді Конституційного суду України, вимогам, встановленим законом. Проаналізували ми подані документи і пропонується ухвалити рішення щодо відповідності всіх документів всіх кандидатів вимогам, встановленим Конституцією України та Законом України про Конституційний суд України. У проєкті рішення у вас зазначено, що виявлено недоліки у документах одного з кандидатів, це в Дирдіна Максима Євгеновича. Попередньо ми думали, що будемо пропонувати надати йому додатковий строк для усунення недоліків. Недоліком його документів було те, що він подавав документи вже після 1 січня і подав декларацію уповноваженої особи на виконання функцій держави не за 2024 рік. Але від нього вчора, мені здається, ну, може помиляюсь, може й позавчора, але від нього до засідання надійшла заява, вчора, да? Надійшла заява, відповідно до якої він подав декларацію за 2024 рік. Закон передбачає, що ми можемо надати 10 робочих днів на усунення недоліків. Сенсу в цьому ніякого немає. Всі ми розуміємо, що наразі Конституційний суд фактично заблокований і витрачати ще, ну, немає сенсу надавати строк на те, що вже ним було доподано. Тому я пропоную все ж таки встановити відповідність поданих документів усіх кандидатів, допустити їх до конкурсного відбору, оприлюднити на офіційному веб-сайті Ради суддів, як це передбачено законом, автобіографії, мотиваційні листи кандидатів, традиційно запропонувати за бажанням надати документи для підтвердження визнаного рівня компетентності і призначити проведення спеціальної перевірки. Тобто, щоб ми не втрачали час, приєднайте Мовчан, що приєднується. Не втрачали час, тому що ми всі знаємо, що наразі спеціальні перевірки дуже довго проводяться. Тобто, зрозуміло, у нас не буде тоді пункту 6 про надання строку і не буде пункту 7 щодо відмови, щодо повернення документів без розгляду. Підтримується, колеги? Тоді хто за, прошу проголосувати. Так, у нас 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, ще раз. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 13, 14, 15. І чат. 17, 20. 20 голосів за. Хто проти? Хто утримався? Тоді 19. Я Тетяну Олексіївну не буду рахувати, бо вона руку постійно тримає піднятою. 19 голосів за. Хто проти? Утримався? Немає. А, опустила руку. Значить, 20 голосів за. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного – це про розгляд звіту про результати аудиту відповідності на тему забезпечення діяльності Вищого антикорупційного суду, затвердженого рішенням Рахункової палати. Коротко доповім, що дійсно Рахункова палата затвердила відповідний звіт, і у звіті серед таких побажань, рекомендацій, які слід виконати, які стосуватимуться не лише Вищого антикорупційного суду, а стосуватимуться і всіх судів, вони зазначили про те, що згадали наше рішення Ради суддів про те, яким було затверджено базові показники роботи суду в межах системи оцінювання роботи суду, стандарти, критерії, показники та методи. І вони звернули увагу на те, що в переліку базових показників відсутній такий показник, як відсоток скасованих та змінених рішень судами вищих інстанцій від загальної кількості рішень. В системі, в самій оцінювання роботи суду такий показник є, він згадується, але до базових показників він чомусь не війшов. Тому відповідним рішенням пропонується доповнити перелік цих показників роботи суду таким показником, який визначає відсоток скасованих та змінених рішень судами вищих інстанцій від загальної кількості рішень. Тобто не від оскаржених, а від загальної, бо саме так, в принципі, був прописаний цей показник для застосування. Чи будуть заперечення, шановні колеги? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто за, шановні колеги? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 19. 19 голосів за само. 20 Мовчан ще і Лагода не порахував. 20 голосів за. Хто проти, шановні колеги?
Нема. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання у нас щодо звернення судді Байталюка. Я надаю слово для доповіді Єгору Володимировичу Краснову, голові відповідного комітету. Будь ласка, Єгор Володимирович.
Так. Шановні колеги, до нас також надійшло звернення судді Байдалюка з проханням переглянути зазначене рішення про наявність конфлікту інтересів від 9 грудня 2024 року. Проаналізувавши дане звернення, я прийшов до висновку, що дійсно там є певні неточності, які можуть вплинути на цей висновок. Також є певне питання там до процедури, у зв'язку з чим пропоную все ж таки це рішення визнати нечинним. Ще раз зібратися всім комітетам, це питання обговорити з урахуванням зауважень, в тому числі і Байталюка. Також розглянути питання, мабуть, про запрошення безпосередньо самого судді, якщо він зголоситься прийняти участь, наприклад, в обговоренні цього питання, і повернутися до цього питання на наступному засіданні Ради суддів. Зі свого боку, я обіцяю, що я особисто це питання там візьму на контроль. Це питання буде розглянуто на комітеті. От я тільки що там роздрукував всі звернення, вони там от мають досить там об'ємний характер. І тому друга частина цього рішення, вона саме і звучить наступним чином. Тому перше, прошу визнати нечинним, друге, все ж таки доручити комітету <clears throat> підготувати проект рішення, провести ревізію цього рішення, оскільки дійсно, на жаль, там є деякі там технічні помилки там щодо в датах тощо. І переглянути це рішення, і на наступне засідання Ради знову це питання підняти.
Дякую. Шановні колеги, перед тим, як ми обговорювали це на нараді, безумовно, але перед тим, як перейти до голосування безпосередньо, я також доводжу до вашого відома, що сьогодні, буквально сьогодні ж, да, надійшла заява, надійшла від судді Байдалюка теж заява про те, що він бажав участь взяти у нашому засіданні. Ми попередньо, знаючи проект рішення, який буде запропоновано, ну, не запрошували його, безумовно. І я висловлю свою позицію, що я не вбачаю з огляду на той проект рішення, який сьогодні пропонується, за доцільне наразі, щоб суддя брав участь у цьому засіданні. Це пов'язано, і, зокрема, із тим, що якщо комітет переглядатиме відповідно Це вже не рішення наше буде переглядати, а буде розглядати звернення відповідно його голови суду та Пилип'як Марії Олегівни, то відповідно до процедури передбачено, що комітет опублікує відповідний порядок денний на веб-порталі «Судова влада», і процедура також передбачає, що в засіданні комітету зможуть взяти участь відповідно і сам суддя, і інші зацікавлені особи. І я думаю, що а вже якщо буде рішення якесь ухвалене, то ми повернемось питання вже до цього на наступному засіданні. Колеги, чи будуть інші думки з цього приводу? Так, тоді я поставлю тоді спочатку, що вважати за недоцільне розгляд цього питання за участю судді Байталюка сьогодні, саме на цьому засіданні Ради суддів, щоб ми ухвалили рішення, а після того вже поставлю саме проект на голосування. Перша пропозиція. Хто за те, щоб вважати за недоцільне сьогодні, щоб ми переривали засідання, відкладали і так далі. Хто за, прошу голосувати. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23. 22. 22 за. Хто проти, колеги? Немає. Хто утримався? Немає. Я не рахував, я зрозумів, що у нас 19. Не всіх рахував у залі. <laughs> Щось себе тільки, по-моєму, двох рахував. Так, отже, процедурне рішення прийнято і ставиться на голосування основний проект рішення, відповідно до якого визнати рішення Ради суддів від 9 грудня 2024 року номер 46 визнати нечинним і доручити Комітету з питань дотримання етичних норм запобігання корупції, врегулювання конфлікту інтересів підготувати проект рішення за результатами розгляду, пропущене слово, звернень судді Господарського суду Чернівецької області Байталюка, керівника апарату цього суду Пилип'як та голови названого суду Проскурняка щодо наявності конфлікту інтересів. Хто за дане рішення, прошу голосувати. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22. 22 голоси за. Хто проти? Утримався? Немає. Кальник? Не бачу, сам ще раз тоді. Віталій Валерійович, ви утримались, так? Все, бачу. Один утримався тоді. Дякую. І наступне питання це в різному, це питання щодо збільшення відсотку мобілізації відсотку бронювання військовозобов'язаних працівників системи правосуддя на рівні не меншому, ніж для інших державних органів. Ну, я коротко доповім, що до нас надходить велика кількість листів від судів, у яких вони, зокрема, зазначають про те, що наразі фактично відмовляють у бронюванні більше ніж 50% працівників апаратів судів, помічників судів, тобто працівників, які працюють в судовій системі. Як нам стало відомо, на одному із засідань міжвідомчої робочої групи з питань організації призову військовозобов'язаних громадян на військову службу, зокрема, розглядалося питання щодо збільшення відсотку бронювання, назву, наприклад, для органів прокуратури в обсязі до 80%, для Держаудитслужби до 95%, Національній поліції до 100%. Це щодо працівників поліції, які носять погони, тобто проходять службу. Щодо інших працівників поліції, які є вільнонайманими чи обіймають посади державної служби, то цей відсоток 80%. Тобто для інших органів державної влади по факту йде погодження на збільшення цього відсотку не менше, ніж до 80%. На цьому ж засіданні розглядалося питання звернення служби судової охорони, яка теж просила по аналогії з поліцією збільшити відсоток бронювання до 100%. І наразі це питання відкладено, тобто воно не розглянуто. Тут логіка яка? Відповідно до закону про судоустрій і статус суддів, служба судової охорони є правоохоронним органом, у своїй діяльності керується статутом Національної поліції в частині, що не суперечить законодавству про судоустрій і статус суддів. Тобто вони, по суті, працівники служби судової охорони прирівняні до поліцейських, як за регулюванням їхньої діяльності, так і за Навіть соціальним захистом. І зазначено так само, що і заробітна плата має бути не нижче, ніж у працівників поліції. Тому ми виступаємо з такою пропозицією, що має бути якийсь єдиний підхід. Якщо поліцейським відсоток цей збільшується до 100%, то і служби судової охорони необхідно цей відсоток теж встановити на не меншому рівні. Також у рішенні йдеться мова про наших працівників апаратів судів. Ми згадуємо також і про органи суддівського врядування, Вищу раду правосуддя, Вищу кваліфікаційну комісію, про те, що їм теж потрібно збільшити відсоток бронювання до 80%, ну, по аналогії з іншими державними органами. Ну, наразі скажу, що всі ті звернення, які ми направляли до Міністерства оборони, ми отримували звернення від судів, ми направляли. Наразі Міноборони займає позицію щодо недоцільності взагалі збільшення. А тут хочу нагадати, що відповідно до чинного порядку бронювання допускається саме для працівників поліції, БЕП, НАБУ, ДБР, судів, теж там згадується збільшення відсотку бронювання понад 50%, але за окремим рішенням міністра оборони, ну, Міністерства оборони. Тому з огляду на те, що ми маємо певну таку позицію вже від Міноборони, на жаль, невтішну для нас, то ми все ж таки винесли це питання на обговорення Ради суддів і пропонуємо ініціювати вже, щоб це було рішення Ради, не просто мій лист, який я направляв, перед Міністерством оборони питання щодо перегляду обсягів бронювання і забезпечити його не на рівні не меншому, ніж для інших державних органів. А саме 100% для працівників служби судової охорони та для працівників апаратів судів, Державної судової адміністрації, територіальних управлінь, ВРП, Вищої кваліфікаційної комісії, Нацшколи не менше, ніж 80%. Це шлях, який ми можемо зараз пройти. Теоретично, якщо Міноборони на це погоджується, то не потрібно навіть вносити жодних змін до чинного порядку бронювання, і це може працювати. Також ми все ж таки, з огляду на те, що Міноборони може і не погодиться з нашим рішенням і свою позицію не змінить, то ми ініціюємо все ж таки, звертаємось до міжвідомчої робочої групи, яка є консультативно-дорадчим органом при Кабінету міністрів, з тим, щоби Відповідно розширили обсяги бронювання, тобто, можливо, це буде відбуватися шляхом внесення відповідних змін, щоб це було прямо в постанові чітко прописано оці відсотки, які ми говоримо. Тому що наразі начебто закладали і народні депутати в закон про мобілізацію, в постанові зазначена можливість збільшення цього відсотку більш ніж 50, але Міноборони поки що навіть на декілька відсотків не погоджує збільшити відповідний обсяг. Також пропонується звернутися до Вищої ради правосуддя, Верховного суду, Вищої кваліфікаційної комісії, тобто всіх установ системи правосуддя, які зацікавлені у розгляді цих питань, для того, щоб вони цю нашу ініціативу опрацювали і за можливості підтримали. Я думаю, що якщо це буде спільна позиція усіх нас, то і це питання буде набагато легше вирішити. Ось такий проект рішення вам пропонується. Чи будуть, ну і ще хочу сказати, да, що це питання вже перезріло. Ну, як з'ясувалося, насправді ми згадуємо Державну судову адміністрацію сьогодні, насправді цим питанням ніхто, по суті, не займався. Це питання вирішувалось виключно для працівників служби судової охорони і тільки через те, що цим займалося дійсно керівництво служби судової охорони, і все. Тобто ми наразі тут висловлюємо позицію за всю судову систему, по суті, тому що ми розуміємо, що якщо 28 лютого, а 28 лютого будуть фактично, я зараз скажу, як точно це зазначено, були внесені зміни в відповідний порядок бронювання, і цими змінами передбачено, що всі відстрочки, які були надані раніше, вони будуть чинними до 28 лише лютого. Тобто, якщо це питання не буде вирішено до 28 лютого, то умовно в суді, де заброньовано вже більше 50% по факту людей, то вони можуть бути мобілізовані. Це буде катастрофою, я думаю, для судової системи і може призвести до колапсу. Колеги, чи будуть якісь зауваження до запропонованого проекту рішення? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто за, прошу проголосувати. Так. У нас 21 вже бере член Ради суддів по відеозв'язку і четверо тут. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. І чат мені включіть. Мовчан. 18, 19. Так. І 22, 23, 24 голоси за.
Хто проти, шановні колеги? Немає. Хто утримався? Немає. Отже, колеги, ми розглянули всі питання порядку денного. Рішення прийнято. Оголошую. Дякую вам за роботу. Бережімо один одного, бережемо близьких. До побачення, шановні колеги.